Вітаю вас, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок читання. Ми з вами продовжимо вивчати розділ «Зачарувала все зима». Сьогодні ми поговоримо на тему «Вже Різдво прийшло до хати, нам пора колядувати». Попрацюємо з картиною Назаренко «Колядники». Будемо складати розповідь за картиною. Обговоримо народну прикмету. А почнемо ми наш урок з зарядки. Зараз подивись на екран і за екраном швидко розплющ і заплющ очі. Молодці! Колові обертання очима. Але не намагайся робити так швидко, щоб твої очі не втомилися. Поглянути вдалину. Вже Різдво прийшло до хати. Нам пора колядувати. Що ж таке різдвяне колядування? Це суто українські звичаї. Коли молодь славить піснями господарів, бажає їм добробуту та міцного здоров'я. За це колядники отримують продукти, цукерки або гроші.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, а той третій праздник святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дуже сподіваюся, що вам сподобалося відео і ви за допомогою караоке теж проспівали. Отже, а зараз читацька розминка. Прочитай скоромовку. Радісна звістка різдвяна з'явилась, коли у небі зоря засвітилась. На Різдво рідня раділа, першу зірку радо стріла. Так як це скоромовка, я е, прошу тебе прочитати один раз повільно, потім трошечки швидше і якомога швидше. Для зручності постав відео на паузу. Давайте заглянемо з вами у словничок. Що ж таке Різдво? Різдво – найдивовижніше і найлюбленіше свято у всьому місті, усьому світі, на всій планеті. Ми, українці, найбільше очікуємо його приходу. Це свято приносить нам тепло і радість у кожну родину. Розгляньте, будь ласка, картину, що її намалювала майстриня петриківського розпису Галина Назаренко. Як її можна прочитати? А прочитати ти зможеш за допомогою, коли ти даш відповіді на питання, хто зображений на картині?
У що вдягнуті люди? Що вони тримають у руках? Де і коли може відбуватися це дійство? Як намальована рамку картини? Які рослини і кольори використала художниця? Який настрій створює ця картина? Якщо у тебе є підручник, відкрий сторінку шістдесят шість. Якщо немає, давай прочитаємо за допомогою екрану. Склади за картиною розповідь. Опис картини Галина Назаренко «Колядники». У центрі картини бачимо святкове дійство. Воно відбувається в зимовий час на старий Новий рік. Люди зібралися, щоб піти щедрувати від хати до хати, промовляючи щедрівки з побажаннями щастя та достатку. Вони одягнуті в святкове вбрання. У їхніх руках різдвяні зірки. Є між пастушками дівчинка, Маланка. Хтось передягнувся в козу, адже дійство супроводжується водінням кози. Картину намалювала майстриня петриківського розпису Галина Назаренко. Його мотиви особливо вражають у незвичайній рамці довкола. Петриківські колоритні квіти нагадують про довершеність у природі. Як чергується зима з літом? Так з року в рік відбувається це народне дійство. Ніжно, холодний синій колір літніх квітів на рамці доповнює теплу червоно-жовту палітру щедрувальників взимку. Настрій від побаченого радісно замріяний. Постав відео на паузу або скористайся підручником сторінка шістдесят шість і прочитай, будь ласка, ще раз опис картини. Давайте заглянемо у словничок. Що ж таке щедрівка? Щедрівка – величальні українські народні обрядові пісні, які виконуються під Новий рік і у щедрий вечір. Звіздар – той, хто займається ворожінням на планетах і зірках, ще його називають астролог.
Святий вечір – одне з найурочистіших християнських свят, яке відзначається ввечері напередодні Різдва Христового. Водити козу – одна з найдавніших різдвяних традицій, що зберіглася до наших днів і відбувається у щедрий вечір. Сьогодні я хочу познайомити вас з народною прикметою. На Різдво мете снігами, буде осінь з пирогами. Як ви думаєте, про що ця прикмета? Так, дійсно, якщо на Різдво у нас буде снігопад і буде так мести, так мести, що не видно нічого не буде на вулиці. Це говорить про те, що осінню буде врожай. Пропоную тобі прочитати вірші та оповідання. Визнач головну думку кожного твору. Дякую тобі за урок. До нових зустрічей!